Знайомтеся, це кіт Кузя. Вже 2 тижні його домівкою є зупинка біля райдержадміністрації. Бродячу тварину помітила зі свого вікна пані Світлана, з того часу опікується маленьким другом. Жінка дуже любить тварин, проте взяти Кузю додому не може, адже має вже трьох кицьок, тому сподівається знайти йому люблячих господарів.
Це кіт Кузінька. Він так несподівано з'явився на цій зупинці біля магазину «Крапка», біля держрайадміністрації. І тепер він тут живе, це його домівка, нікуди він не хоче йти. Важко сказати, що з ним трапилось, тому що зараз такі непрості часи. Можливо, хтось і викинув, а можливо, щось дійсно таке відбулося. Не знаю, але тепер він ось, це його домівка, і він тут живе.
Пані Світлана дала ім'я котику, говорить, що вже звик до нього і навіть відгукується. Також підгодовує тварину та знає маленькі вподобання Кузі.
Мені таке враження, що він не так хоче їсти, як от щоб його пожаліли і поспілкувалися з ним.
Порозмовляли з ним.
Порозмовляли, да, от бачите.
Так, зараз Кузя буде снідати, так я розумію.
Так.
Так, взагалі, можливо, вже щось полюбляє, знаєте, вподобання Кузі?
Ви знаєте, він харчами не перебирає. Все, що йому дають, він з апетитом з'їдає, Кузінька.
Угу. Ой, як хоче їсти.
Да, це вже в нього буде другий сніданок.
Другий сніданок. А що снідав, що на перше було?
Так, а якщо печіночка була сьогодні.
Це ви його підгодовуєте, так?
Да, Кузінька, почекай.
Угу.
Його теж підгодовують. Я дивлюсь, що ось хтось поставив шкарабаночку, сухий корм всипав для нього.
А ще пані Світлана роздрукувала листівочку з інформацією про тварину, аби знали, що це тимчасове місце котика з їжею та водою.
Написали про те, що вода – це для кота, бо люди трошки неправильно розуміли і починали у цій водичці гасити недопалки, бо спека така велика на вулиці, не зорієнтувалися. Але ось тепер уже ніхто водичку не псує, і у кота завжди він може попити там.
Я знаю, що ви у сусідні двори його носили, щоб, можливо, там якось прижився, щоб не на дорозі, тут біля дороги.
Ви знаєте, да, страшно, на дорога, машини, і думали, можливо, він там познайомиться з іншими котами, тому що дуже багато в нас у дворі котів живе. Ось. Але з вечора ми його туди занесли, а зранку він знов був на зупинці. У мене вже така думка навіть, що, можливо, він чекає когось тут, своїх господарів чекає.
Якщо хочете отримати вірного, лагідного друга, то це саме про Кузю. Він подарує вам свою любов та вдячність за турботу.
Дуже хочеться, щоб такий лагідний котик, такий контактний, такий домашній, такий дружелюбний.
Він лащиться, так?
Да, звичайно, його можна і погладити, і ось, щоб він знайшов нових господарів.
Він такий, в принципі, йде. Да. Хороший, так? Інформацію про Кузю можна отримати за телефоном 067 760 19 40. Контактна особа Світлана. Робімо гарні справи, тоді світ врятує доброта.